Привіт! Я Саша, доула смерті, а це моя подружка Печалька. Якось випадково в мене народилась традиція, коли я проводжу групові офлайн-івенти, я беру її з собою. І вона виконує місію легалізації різних емоцій і почуттів, які зазвичай у нашому суспільстві табуйовані, або ми звикли їх уникати, подавляти, заморожувати. І от печаль або сум – одна з таких емоцій. Але насправді вона дуже важлива. Завдяки печалі ми можемо усвідомити, що для нас насправді є цінним у житті. Коли ми знайомимось із сумом та печаллю всередині себе, ми можемо прожити горювання, зцілитись від болю і відчути себе більш вільними. Печалька насправді хороша, як і злість, відчай, тривога, страх. Вони всі створені для того, щоб виконувати певні функції всередині нас. Вони допомагають нам бути багатогранними, різними, живими.